Усім привіт! Це шоу Famous People. Мене звати Олешка, і сьогодні я розкажу вам про велику та популярну людину Михайла Хому, більш популярного як Dzidzio. Михайло Хома – лідер та вокаліст гурту Dzidzio. Михайло родився 20 листопада 1983 року в Україні у городі Новояворівська Львівської області. У 2009 році Михайло разом з Олегом Турко, більш популярним як Лесик, за підтримки свого старого друга Андрія Кузьменка, організував групу Dzidzio. У тому ж році група записала кілька треків, а також зняла кліп на пісню «Старі фотографії». У 2011 році Михайло і Олег випустили дві пісні «Ялта» й «Сама-сама», на які також були зняті кліпи. Кліп на пісню «Сама-сама» хлопці знімали в Іспанії. У 2012 році в групі з'явився ще один учасник – Назар Гук, Юлік. А ще група випустила свій дебютний альбом під назвою «Ха-ха-ха». У березні 2013 року вийшло чергове відео групи Dzidzio на пісню «Сусіди». 1 квітня 2013 року стартувало шоу «Кіт Фактор», музичним продюсером якого був Михайло Хома. Восени 2013 року на новому каналі стартувало шоу «Співай, якщо зможеш», де Михайло став ведучим з Альоною Мусієнко. У своїх монологах, завдяки яким одержав першу популярність, говорив на суржику. Крім того, ще іспользував ненормативну лексику. В «Мацьонці» розказує про сексуальну авантюру під час поїздки до Києва. В інших історіях головним героєм поряд із ним є підсвинок на ім'я Мейсон. Мейсон IV вийшов на радіо в цензурному вигляді. На сцені лідер гурту, в отличие від колег, з'являється з накладними бородою та вусами. Михайло Хома є другом дитинства Андрія Кузьменка, Кузьми, якого вважає першою вчителькою і який згадується в третьому та четвертому Мейсонах. Зараз гурт випустив 14 пісень та зняв 14 кліпів на свої пісні. Найпопулярнішими на YouTube є усі пісні гурту, та й усі вони вже давно перевалили за мільйон переглядів. Ну що ж, побажаємо Dzidzio всього найкращого у своєму творчестві. З вами був Олешка, усім пока.